Всіх вітаю на моєму каналі. Що хотів я показати, як я проживаю в місті і що я маю. Отакі маю персики. Вот. Такі персики. Середня вага даже, ну така, ну, щоб вам показати. От персик. От, вже бачу, що то починає клювати. 400 грамів. Так, живу я в місті і є присадибна ділянка. Получається, вирощую кабачки. От. Це вже у нас, я вже посадив другий раз. Получається, це вже буде другий урожай. Ось такі кабачки. Так. Так. Тут в мене йдуть помідори. Вже починають красніти. По ним капельне. І тут у мене вже йде теж уже третій, получається, буде урожай. Це картопля. От. Вона виходить. Це у нас сьогодні 15 серпня. 15 серпня. Отак. Вже картошечка під верхом. Поки туманом я її обрабатую, не даю такої великої корки. Зараз буду обратно включати трохи землю я піддержую, так як би сказати, щоб вона була більш волога. Ну от, бачите, вже десь не де ось. Тут земелька вже починає відкриватися, значить от картошечка лізе. Так, хочу вам показати. Це помідора йде. Трошки помідора у мене в цьому году не така, як я думав, що буде. Але що маємо, то маємо. От ще йде у нас.
Це персиковий сад у мене. Тут є черешня у мене, яблуні. Яблука Голден, не бризгав їх. Мене пчоли опиляють, то завжди дерева залиті, але треба буде просто брати і обривати. Так, от такі вже є кабачки. Зараз саме хочу показати. Я думаю, в кожного така штука є. Це не новшество. Велосипедик. Але він трошки такого, отаке лезо. Лезо тут 80 сантиметрів йде. Це іменно для того, щоб отакі території обробляти. Там ще осталося. Получається, в мене там була редиска, дожді пішли і погнав бур'ян. Але я бур'ян такий підкошую курям. Отримаю курей. Так. Це у нас помидорка. І у нас ось картопля. Це 41 дневка. Получається, 40-дневка на неї у нас говорять. От така вона гарненька. Бачите, десь не десь квітує. Ось така картина. Дуже-дуже і непогано. Такий у мене садочок. Це картопля для себе. Це вторий, виходить, урожай. Ну, виходить, була посаджена це у після грудня, ні, лютий, в березні місяці я садив, це де-то в числах, не знаю, п'ятих я березня садив. На той плантації, виходить. Ось та плантація, отам. То була посаджена перша картопля. Потім це друга вже посадив я її. І це вже буде третій урожай, як дасть Бог, то буде третій урожай.
Баклажани наші. Ну, томати, верніше, правильно. Баклажан це буде по-болгарськи, а по-нашому буде томат. Дивимося. Получається, вона такого, получається, виду. От. Це, получається, іде такого, вона як похожа більше на сливку. От такого вона варіанту. Так, бджілки літають. Але бджілкам тут нема що собирати. От тут в мене посаджено. Да, скажу так, що це не низькоросла, щоб ви не подумали, що чого така невеличка, бадилля маленьке. Але дивіться, скільки помідорів. Це такий сорт, і він саме більший, виходить, як би сказати, саме лучший зійшов. З тих, що я садив, то плохо зійшло, у нас було дуже холодно. І через те і не було врожаю. А я це вже висаджував, висіював в ґрунт. То так, отакі справи. Рішив я вам показати свій городик такий. Отакий городик. Персики у мене, назва персиків Колінс і Редхавен. Редхавен, вон іде він іде, ті дерева, виходить, у мене тут. І там ідуть те же саме. Получається отак. Кабачок у мене йде. Я забув його назву. Не можу пригадати. Ну, це такий, який він, ну, получається, добре адаптується до нашого середовища. У нас це жара, і він більш лучше у нас. Але, дивлюся, щось тут, що то йому не сподобалося. І мурашка бігає. Це не є добре. Буде дивитися, що то він захворів. Хоча добре він себе показував. Такі вже кабачочки є.
Так. Тут були у мене огірки, але в мене тут земля не дуже добра. По картині можна побачити, що земля в мене тут йде більш така піщана із глиною. Землі такої тут нема. Та й вона відрізняється. Ось бачите, туди навезена земля, виходить, ось. Даже видно, що там черніше вона йде, а тут така. Тож, друзі, вирішив вам показати таке коротеньке невеличке відео. Всім гарного дня, вечора. Бувайте здорові!